Друзі, всім привіт! Сидите дома? Можливо, ви і правильно зробили, бо ми з Віталією вибрались на рибалочку половить хижака. І ніфіга поки не клює. Получили по пару звіздюлінок, і на цьому поки що все. Віталя ще он в тіні ховається, мерзне, а я вже роздівся, вже жарко на сонечко становиться. О. Тому ось так от. І так, я буду ловити традиційно Emerald Custom. 2,90 длиною, тестом 4,20, катушка Stradic 3000 і шнурок в мене Kinetic 0,3. <laughs> На 2-3 рибалки мені його вистачить. А у Віталі сьогодні.
Оріончик.
І все? Признавайся, у тебе ще один десь дрин болить.
Нема. То фігня. То секретне оружие.
А, он його, он в кустах він заничкував, от іще один дрин його. Тоже Emerald Custom. І так, будемо з Віталією ловити хижака, пробувати. Світанок нам сказав, що поки що риби немає. Ну, ми сподіваємося, що сонечко підніметься, і почне дути вітер, і воду почне качати, і хижак прокинеться. Тому, друзі, ви підписуйтеся на мій канал, підтримуємо український контент, а ми з Віталією розпочинаємо ловити. Поїхали. Гайлала. Перший <laughs> улов. Ви дивіться, це, до речі, мій силікон. І дивіться, як смачно рак його їсть. Вообще шикарно.
Ти б мій силікон би спасав. Ти дивиш, що він робить.
Подожди, дай я фото зроблю. <laughs> Мені таке нравиться. Пам-парам-пам-пам. Я це люблю.
Как?
Ну, Віталя, з почином.
Угу.
До піва вже щось упіймав. <laughs> Так, поїхали. У нас ЧП. Короче, Віталя стоїть, робота, спускає шнур.
Я греюсь.
Да, гріється.
<laughs>
200 метрів шнура і метрів 300 бекінга йому надо. А все чому? Тому що шнур, ось тут у нього оця вся фігня, от эта вся фігня, просто прокручується. Або не затягнута, або плохо натягнута. Короче, щось в цьому роді. І поки Віталя гріється, <laughs> да, він мені дає фору, щоб я упіймав судака.
Я вам шанс задаю.
От. І я тщательно цим користуюся. Ну, подивимося, успіну я що-небудь відірватися чи ні. Я вже дві звіздюліни вихватив, але далі звіздюлін у мене діло поки що не пішло. О, і Віталя вихватив. З того ти одну чи дві вихватив?
Одну.
Одну звіздюліну вихватив. Ну, бачите, поки далі діло у нас не заходить. Тому стараюся, стараюся. Ну що ж, пройшло минут, мабуть, 20.
Та не утрирую.
<laughs> <laughs> До сих пор мотає. Ти хоч бекінг мотаєш?
Та бекін, слава богу.
Ой, блін, це треш. Я теж Віталій кажу, треба було шуруповерт з собою брати. Бистріше було б діло. Ну, а я поки що ще кидаю. Ну, нема результату, на жаль. Ну, Віталя мені таку фору крепку дає, а результату нема. Ну, я не покладаю рук, а кидаю як тільки можу.
Надо було би
Стой. Аж палець, сука, загорівся. Давай. Ось так от, друзі, происходит у нас вся ситуація. От, бачите, Віталя в натяжку натягує, а я в натяжку тримаю. Віталя, стой, палець горить. Короче, я вам скажу, это нифига не весело, но, тем не менее, это правильно. Поїхали.
Дуже.
Стой. От так от. І пошли мотати. І ось, бачите, просвічується уже чистовий шнур, як там кажуть, новий.
Ні.
Зараз от ще бекінг зелений йде, а далі вже он просвічується новий шнур. І оце поки бекінг іде, я достатньо сильно притримую. Віталя он в напрягі мотає.
Аж зігрівся.
Да, саму свою велику рибину витягує. А коли прийде час хорошого шнура, вже робочого, трошечки треба буде послабити, щоб він не так в натяжечку йшов. Тому ось так от. І от дивіться, зараз ось-ось і піде хороший шнур. 200 метрів. О, доходим, доходим. Все, пішов хороший шнур. І отак налегке тепер іде Віталя і виматує. Головне покласти бекінг плотно.
Не потягнув, а попитався схватити.
О! Оце прикол. Не застібнув.
Ви переходите на новий уровень.
А, да, я на новому уровні. <laughs> Блін.
За очерет.
От так от. Ха! Ну це, я думаю, щукан. А ну, щука. Да. Я тільки почав піднімати, а вона. Опа. Ха-ха-ха! Красопета. От так от всадив. Фу, дякую, я розловився.
Вітаємо!
А де приманка ділась?
Во рту.
Во рту листочок.
Листочок.
А, точно, во рту приманка вся. <laughs> У-у-у. Клас. Так, родная. Що ми робимо? Ми беремо ліпгріп, відкриваємо її ротик. Кстати, пів приманки во рту. Угу, от так от, друзі, бачите, пів приманки. Остальную часть приманки вона мені уничтожила. Опа, красота. На ніндзю 3 дюйма. Красота. Так, посадимо ми її поки що на куканчик. Першу рибу ми випускати не будемо. О, хтось скаже, що вона мала. Ну, не така уж вона і мала для платника. От я, до речі, якщо що, на платнику. Це не річка. І дивіться, що ми робимо. Ух, яка в неї пачка злобна. По-моєму, її воля, вона б мене б з'їла. Опа. Є. Є, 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 є. Родная, родная, та щас ти підеш плавати. Господи, тебе глушануть чи що? Є. От так от, друзі, отдай. Перша. Не скажу, що гарна. Тут є і крупніші, але у мене на неї плани. Хоп! Тутух. А, ні, ні. Оп. От так от. Все. Вона у мене на куканчику сидить. Так, а взяла вона у мене на ніндзю 3 дюйма. Все, що від ніндзі залишилося. О, 14 грамів. В принципі, все. Ніндзі нема. Блін. Ладно, зараз щось перемонтуємо і заново. Поїхали. Во, зробив отаку приманочку, поставив, все як полагається, але це не лох. Це трошки інший колір. Будемо сподіватися, що тата на неї візьме. Ну, поїхали. Я, коротше, тут поки руки мию. Що, відпав?
Да.
Дьолі паля, на що?
Вугрик.
На вугря темного.
На темний вугрик.
Ух ти йо. А куди кидати?
Прямо.
Прямо. Блін, поняття розтяжиме дуже. Ну ладно. Ми тебе послухаємо, так і зробимо.
Я не знаю.
Все. Ось так от, друзі. Просрав я свого сексіка. <laughs> Блін. Ох і щука. От так от. Тільки й відчув тринь. І нема. А від попередньої щуки в мене були зазубрини. Можливо, це і зіграло рокову ошибку. Але щука зрізала. Факт на лицо. І таких сексиків в мене більше, на жаль, немає. От так. Я тобі кажу, це судак був. Це не окушок, це судачок. На золоту ніндзю 3 дюйма, да?
Да.
От так, от зараз і я поставлю. Може ж все ж таки общими зусиллями ми знайдемо, на що він захоче сьогодні клювати. А можливо і ні.
Скажи.
Так що було?
Та хтось напридержував.
Опа. Ну, це більш за все, що щукообразна. Або окунець. Сексі кролик. І підніматися не хоче. Мабуть, окунь. Або щука. О! Мама, мама, молодец, красавчик. Я хочу тебя хотя бы подержать. Хотя бы хоть немного. Я тебе потримав. <laughs> Це жесть.
Бідна дитинка.
Ну, а зато как? Так.
Помий, помий.
Не, я його зараз сфоткаю. Хай всі думають і гадають, що це таке з ним. Отак от, друзі. Нарешті я розловився по судаку. Так, а ну, родной. Давай, ля-ля-ля. Оп. Красавчик, давай, біжи. Біжим. Йо. Ну що, давай поговоримо на чистоту. Позови мені, будь ласка, бабушку. Йо. Це ужасно. Біжи. Звідси. Фух, не удар був, а просто підскочило під час джига. Фух. Ну, він мене порадував. А взяв він ось звідти. Віталя, надо вес більший.
Ляпота. Не побачив.
Побачив куди? Ото туди надо кидати.
Ага.
<laughs> Є. Отпав.
Да ладно.
Оце судак був. Це вже не судачок, це вже хороший судак був. От так от. Ого! Йоперний театр. От это звіздюліна була. От это воно, я вам скажу. А всікти я не всік. Ого! Оце, друзі, щось тут є. Але уговорить поки не виходить. Однозначно тут що-то є цікаве. 100%. Якщо окунь, то гарний був, а якщо судачок, то... Опа! Є. Всадив. Фу. Я тобі скажу, це окушок, по ходу діла, невеликий. Чи судачок невеликий. І я поставив двійник. Ні, судачок мелкий. Оце вони нас і бум-бум. Бачиш, мелкий судачок повністю в шахту. Якщо судак підходить ззаду, то це не є добре. Що?
Це так.
<laughs> Ні, ну тут уже кому як. Ну, судачок є. Невеличкий і знову сексик. Спрацював сексик. О! Набажав. Вот это. <laughs> Капець. Ну, у мене така чуйка, що це щука. Жесть. Да. Ось вам і пінклог. Як все чудово змінилося в одну мить. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Ти теж такий був щасливий, коли ти ловив, а я болт <laughs> сосав? Я просто не помню. Блін. Щупаки.
Так.
Забулася, да?
Да, я вже просто не пам'ятаю, як воно. Так. Родная, чим ми швидше з тобою закінчимо, тим все буде простіше. А до речі, її ловили. Ди, у неї морда розрізана, видно, неодноразово її ловили. Боже, вона мені сексика пополам перерізала, грубо говоря.
Прям даже не знаю, расстраиваться чи радоваться.
Блін, а це точно последній. Блін, ну це такий щупак. Предыдущий то був гарніший. Хопа. Ну, вона ловлена. Я її запам'ятав з розрізаною губою. О, зажитою розрізаною губою. І дивіться, вона собі он стала і стоїть, вон та куртизанка, ось ця. Нормально. От вам темні кольори. Так, а що ж у нас з вами виходить? Що було? Займайся, я зрозумів. Так, звісно, порізала вона мені здорово. Так, перевіряємо флюр. Флюр цілий. Отлично. Груз вибило, як зазвичай. Це у мене одного така проблема з грузом цим. Чи фіг його знає, я понять не можу. Так, сексика я поки покладу, возьму щось інше. Попробую покидати. Я хотів сексика черніку покидати. Його треба знайти. Ось він. І от ми зараз з ним і попробуємо попрацювати, що нам черніка скаже. Щука, да?
Є щука.
Щука. А що поставив?
Я ще на віпо на темному.
А, ні, судак. Судак. Я впевнений, що це судак. Дивись, бо в очерет шурує.
Та я бачу.
Я думаю, це гарний судак. Не піднімається, бачиш, взагалі від слова за.
Поднимается и упираться начал.
Вой, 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 диви, диви, диви. Щука. Чи судак? Судак. Гарний судак. Блін, та що мені одні щуки, йому судаки? <laughs>
Да-да-да.
Я вас вітаю. Капець.
Да-да-да-да.
Уволен.
Вот настроение поднялось, чувствую.
<laughs> Та да, ну покажи красавчика.
Давай.
А ну дай-ка я тебе сфоткаю з ним.
Уа!
Пальце в жабри, ой, в рот засунь просто, як окуню.
В рот зверху.
Да. А ну давай. Блять, які у вас всіх пальці огромадні. Все. А потом рассказывают, что судаки мелкие. Классно. На масло жовте или масло рубин, одне із двох.
Ёб твою мать! І зрізало.
Що, гепнуло? А, щука.
І зрізало, ой, як зрізало, як гепнуло.
Щука, а так от. Доігрався, все, нема, <laughs> нема віпа цього.
Последнє.
<laughs>
Та що, це ж надо було як промазати.
Вона не промазала, вона якраз і попала. Ой, блін. У нас уже столько сьогодні зрізав, щука дуже активна. А представ, а якщо попробувати фетами?
Ух, я это видел. Я це бачив.
І саме цікаве, що все, щоб...
Жорсткості не хватило. Чи хто знає.
Та я не знаю, чого не хватило. Ума, мабуть, мені не хватило. Така теж, ну, палка, ти що, я скільки оборотів катушки зробив. Це ж опять, це ж я скажу, це судак. Це схопив судак. Перейшли з Віталією на нове містечко, і Віталя всадив когось на віпо чернічне.
Кого?
Що, дригається?
Дригається. О!
Окунь или щука?
Я вже не загадую.
Ну, хоть чуть-чуть.
Ну, дригається хорошо, щучка, наверное.
А ну, покажись. У, окунець. Ото лапать, я розумію. Красавчик.
Вітайте мене, вітайте.
Ні. <laughs> Ні.
О!
От так от. Ну це, друзі, я вам скажу, це щука. Класична клювака була щуки. А! <laughs> І сойшла. От так от. Приманка у нас що? Ціла. Ну, значить, за самий краюшок. Ох, ці щуки. Віталій судаки, а мені щуки.
Ось і все. Обрив. Закончилась поезія, пішов я в'язатися. Точніше, спочатку вимотаюся, потім піду в'язатися. Думаю, поставлю 16 грам. Одна 14-грамовка осталась. Каже, блядь, мінус одна 14-грамовка. Ще трошки. Дойде до такого темпу, що в нас на сьогоднішній сесії ні одної 14-грамовки не буде.
Последня рибка така була.
Да? Яка?
Кейтическа.
Ай. Ось так от. На паузі. І хто це у нас? Ого, дави. І подбородком, подбородком, дивіться. Ось так от.
Найшов.
А чого подбородком? Того, що воно не активне. О, дивіться, глибоко, глибоко. Ой-ой-ой, оце все. Оце, я думаю, гайка. Бачите, аж куди залетіло. О, це дуже буде погано. І кров'яха вже шурує. Це ж надо же так. Так, з полотенцем. Ну, друзі, я навіть не знаю. Мені кажеться, що йому гайка прийде. Дуже сильно. Бачите, скільки кров'ях із нього шурує. Аж на землю вже капає. Ну ладно, я сподіваюся, що в нього все вийде. Він піде до себе додому і виживе. Давай. О. Хоча сумніви великі дуже. А саме, що цікаво, що поставив шартрес.
От так.
Да, Віталя, шартрес. Ще й отаку балеву здоровезну. І сразу всадив судака. І красавчик. Ну, я поки буду цього черв'яка Джима в'язати. Подивимось, як Віталя тяне судака. Каже, на танту взяв.
Бачиш, інтересно сплінтер передає.
Окунь, щука.
Судак. Віталя мене рішив сьогодні наказати.
Кончита Антара.
От так от.
Шах судак.
Шах і мат, це уж точно. На танточку, да?
Да. Даже груз зжав на 12 грамах.
На 12 грамах. А яка танточка?
Ось така.
О, красота.
Знаєте, чиє производство?
Моє.
Заказуйте силикон.
<laughs>
<laughs> Рибак Максим.
Ой, блін. Що?
Ну що воно бебка?
Оце називається садизм.
Это называется капкан.
Капкан.
Блин.
А ну, <laughs> шмаляний разок. Диви, щоб по пальцю не гепнула. Вилетіла?
Да.
Да. Бідна оса. Риба. Ще й судак, мабуть. Хоч дергається чи ні?
Та перед цим дергався, аби тут. Ага. Дергається.
Он, сплив.
Ні, наверное, боком просто зацепив. Де ти не бачу? Обминаємо, обминаємо.
Ні, в рот. Бачиш, темне. Все темне. Короче, Віталя мене сьогодні хвісти виривав.
Та-та-та-та.
А що у нього збоку воно погодь?
Де?
О, смотри, Ой-ой-ой, а що це?
Ого! Ото його щось гризло.
Ого. Смотри, так ось, ось.
Ага. Може, щука хапала.
А ну, а з другої сторони що?
І з другої сторони.
Та це його їсти хто-то хотів.
Бо?
Це його з'їсти хтось хотів.
Так диви, у нього і плавник розірваний. Його хтось хватав хтось.
Та я бачу.
Ну, раз клюнув. Значить, живий, правильно.
<laughs> Живий. Блін.
Не дуже воно йому і мішало.
Що?
Да ладно.
Дай я це сфоткаю. Типа дай моє. <laughs> Нормально.
От, ну явно ж не з'їсти хотів.
А я тобі казав, собирай, вже було б два штуки до піводи.
А хто сказав, що я не собираю?
А, даже так. Нормально. Ну ось і все, друзі. Закінчили ми з Віталією свою утрішню обідню сесію. І вона нам сказала, що Видите, яка морда довольна? От, ну,
Даже не буду спорити, що було.
<laughs> от, бачите, як воно буває. Та Віталя мене наказав по судакам крепко знову. Це вже второй раз виїжджаємо, второй раз, да, доказуєш. Ну, десь так. Не зря я пару раз без нього з'їздив, досить непогано отловився. О, тому, друзі, приблизно десь отак. Клювак багато, срези, щука, окунь проскакують, раки он Віталя ловить. О, і судак, в принципі. Постійної приманки немає. Постійно треба все міняти, міняти і міняти. Одного направлення по судаку немає. Постійно треба веєром кидати, кидати, кидати і шукати. Нема такого, щоб з одної точки 1, 2, 3 там судака. Ні, один десь судак і все, і точка мертва. Десь приблизно ось так от. Тому на цій веселій ноті будемо закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Пока-пока.
Пока-пока.
<laughs> Який щасливий, а?